Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде таке невеличке влогове відео. Огляд деяких орхідей і деякі плани на найближче майбутнє. Ну ось відразу бачите, як квітує повторно після пересадки орхідея мікс від Мікі, назву якої я не знаю. Є про неї відео про пересадку. З величезною кількістю коренів я її пересаджувала. Вона у мене багато років росла в маленькому транспортувальному стаканчику, наростила величезну купу коренів і після пересадки заквітла. Ось бачите, стоїть в подвійному кашпо. Я її формувала, коли вона квітла ще до пересадки, квітонос каскадом. Ось бачите, так він і є. Вірніше, він ось старий квітонос. А це вона розбудила бруньку, одну, другу. І отакий от гарний знову в неї каскад. Неймовірно подобається. Вона якась така цього разу рюшиста вийшла. Величезні квіти одинадцять-одинадцять з половиною сантиметрів. Якісь світліші, якісь темніші, але дуже гарна. Ну, така от красунька так от почувається після пересадки. Зараз покажу ще деякі орхідеї після пересадки. Ось багатостраждальний кімоно пілор, який посаджений був місяць тому. Орхідея, в якої згнила точка росту, і яка довгий час була з відкритою кореневою системою. У мене нарощувала корені. Я все надіялася, що вона мені десь дітку дасть, але ні, дітку не дала. Дала квітонос. І з маленьким квітоносиком місяць тому ми її посадили. Дивіться, вона вже ось таку доволі чималу бруньку надула. Отже, буде в неї тут, судячи з усього, одна квіточка, але й то добре. Корені, до речі, я не бачу, щоб вона... В неї були ростучі корені на, пос... на момент посадки, але щоб десь пробився корінчик, я не бачу. Видно, що там корені є, корені хороші. Зараз їх, правда, не дуже тут видно, бо вона не полита.
Але вони є зелені, гарні, все як потрібно. А от з кінчиків не бачу ростучих. Ну, але то вже таке. Брунька росте, оце головне. Дочекаюсь квітування від цього нещастя. Ну і сподіваюся, що, можливо, все ж таки десь вона тут щось мені ще якусь точку росту проб'є. Хто знає, що від неї очікувати. Ну, таке от диво дивне. Стоїть все ще не розмита моя фласка. Фласенята ростуть, нормально ростуть. Вони вже великі. Скоро дійдуть до краю, але я її поки що не розмиваю, не дивлячись на те, що було порушено середовище. Нічого, дітки нормально почуваються. Корені, он, бачите, які великі, ростучі кругом, з якими гарними кінчиками скрізь. У мене просто зараз місця немає, куди би їх посадити. Треба розгрузити трішечки полиці. Я все ніяк не зберуся організувати продаж орхідей, які в мене зайві. Тож треба звільнити місце, а вже потім розмивати фласку і на те місце на вільне ставити фласенята. Тож фласка почувається добре, хоча мені багато хто рекомендував відразу її розмити, бо середовище було порушене і це може негативно повпливати на фласенят. Ні, нічого, нормально, все добре. Ростуть, жодного не бачу жовтого листочка там чи якогось корінчика, що загинув, все з нею добре. Фласенятка прекрасно почуваються. Ну і не можу я жити без своєї улюбленої мікротеплички. Хто дивиться мої відео постійно, той знає, що це в мене спецзона. Що в ній зараз робиться? Дивіться, дендробіумчики ростуть. Тут лежить шматок туберідія. Він, до речі, ну такий уже підгнивати трішки навіть починає. Ну, то не страшно. Є два хороші росточки. Я так сподіваюся, що вони з корінчиками зі своїми.
Ну, по периметру не видно, але якщо ростуть добре, то значить є в них корінці. Тут, як зазвичай, купа різної папороті, такої гарненької, кучерявої, різних-різних сортів, яких тільки хочеш. Ось посередині, дивіться, який жирний сфагнум лежить. Просто супер. Ну і, звісно ж, моя мікроорхідея, ось вона. Коріння в неї не видно, але вона росте. Два листочки має, один такий доволі, як бачите, чималенький. Ну так десь орієнтовно він десь два з половиною-три сантиметри. Отой листочок. Ну і оскільки дендробіуми вже трішки переросли цю конструкцію, а виймати їх поки що я не хочу, оскільки не видно там корінчиків. Я, як бачили, вона стояла ось отак от в більшій конструкції такій, лоточок в лоточок, але ж вже видно, що ці дендробіуми, вони підросли до самого верху, вже впираються. Тому треба її ще в щось поставити вище, щоб було куди дендробіумам рости. Ну, найпростіше, що можна зробити, це, звісно ж, обрізати пляшку. Ось я вже підготувала. На задньому плані стоїть обрізана пляшка. Я цей от лоточок з орхідейками туди поставлю, накрию тією ж плівочкою, якою вони були накриті. Так, а ну вирівнюйся. О, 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 о. І тепер уже буде куди рости цим дендробіумам. Тут доверху ось, бачите, ще скільки. Тобто ще приблизно стільки ж висоти, ну, на яку вони вже виросли. Закриваю знову цю тепличку плівочкою. Плівочка тут з дірочками. Я не знаю, буде видно, не буде. Ну, коротше кажучи, зубочисткою покоцані дірочки. Накриваю, затягую резиночкою поверх, щоб вона не злітала. І отак от воно стоїть у мене, ось така от конструкція. Прозора, видно, що там робиться. Відкриваю я її орієнтовно десь раз на кілька тижнів. Коли трішечки підсихає мох, я зрошую це все, от тоді і відкриваю. А так я її не провітрюю. Є дірочки, якийсь там мінімальний рух повітря є, і цього достатньо. Зате вона не пересихає, не потрібно її часто поливати. Ну і, як бачите, росте собі потихеньку там все те, що посаджене. І дендробіум, і фаленопсіс. А поряд ось ще одна конструкція.
Тут теж дендробіуми, і ми їх пересаджували з вами з цієї ж теплички. Весною, якщо не помиляюсь. Отут у нас буйство. Отут якраз таки і було би непогано постригти. Вже теж. Ось тут, бачите, вже теж дендробіум доріс до самого верху. Хащі з різних папоротів там. Ось так це виглядає зверху. Дуже красиво. Хто любить такі речі, спостерігати неймовірно прикольно. І мох росте, і папороті, і дендробіуми. Вони тут, до речі, теж два відростки, чи три, три відростки на одному туберідію. Так, той туберідій просто лежить там на моху, а дендробіуми собі корінчики десь там всередину гонять. Я так сподіваюся, що гонять, бо по периметру не видно. Але в них були чималі непогані корінчики, коли ми то все відсаджували. Вірніше, перенесли з оцієї теплички в цю. Прямо зі шматком моху вийняли, поставили сюди, і от воно так росте. Вже не один місяць. На каналі є відео, якщо я знайду, не забуду, то я прикріплю в описі і в першому закріпленому коментарі. До речі, оця от конструкція, якщо раптом когось зацікавила, можу продати цю конструкцію. Отак прямо як є. Щоправда, для того, щоб її переслати, не порушивши це все, доведеться все ж таки ось отут чимось її наповнити. І, звісно, що папороть примнеться. Але нічого, відійде. Або наросте нова. Можна постригти, вона швидко наросте нова, оскільки коріння є, вона дуже швидко наростає. Ну, отаке от. <laughs> Така зелень в мене росте. Ось отакий от фронт робіт є на найближчий час. Орхідея мамка з двома доволі великими дітками на квітоносі. Це моя Равелло бантик. Щойно відквітла. Тут ось ще навіть є залишок останньої квіточки, ще вона не зовсім засохла. Отож, треба пересадити саму мамку, тому що вона в мене Десь, напевно, якщо не помиляюсь, з кінця двадцять третього року. Я вам тут десь прикріплю дату, знайду, якщо не забуду. Отже, вона не пересаджена. Її треба пересаджувати, там в неї купа коренів наросло. Не пересаджувала я її після покупки, тому що коренів було небагато. Зараз вона чимало наростила в горщику. І ось, бачите, по, по колу кругом в неї тут поза горщиком наросло дуже багато. Тому треба пересаджувати в великий горщик, все це заправляти і щоб вона росла гарно. Потужна така доволі велика рослина. Якраз в стадії активного росту, ось почав рости в неї, дивіться, молоденький листочок по центру. А ну, о, отак дуже гарно видно. Ну і, звісно ж, відділити оцих от двох діток. Дітки утворені на старому квітоносі, на тому, з яким вона купувалась. Він дуже е, товстий. Зараз покажу трішки ближче. Ось, дивіться, який товстий квітонос, мало не в палець товщиною. Він значно товщий за тримач. І оскільки після відквітання за деякий час вона мені його не дорощувала, бо я залишаю зазвичай на деякий час квітоноси, щоб побачити, як себе проявить орхідея. Отже, ту частину, яка відквітла, я зрізала. Залишився просто зрізаний квітонос. І оскільки вона жодної бруньки не розбудила, щоб якесь відгалуження дати квіткове, то я мазнула цитокініновою пастою одну бруньку на ньому. В результаті утворилось кілька діток. Показую трішки ближче. Ось, дивіться, ця точка, яку я мазнула. Від неї дві великі дітки. Ось одна, ось отака. На іншу сторону друга, теж велика. В обох вже великі корені, в одну і в другу сторону. У однієї взагалі, ось дивіться, аж де корінець уже, ось. Це вже я навіть не знаю, куди запихати. Дуже довго вони були без коріння. Оце от корінчики, це виросли в цьому році, починаючи з весни. А е, самі дітки зародилися ще минулого літа, їм уже рік. Але вони сиділи без, без корінчиків. Зараз корінчики є, тобто їх треба відділити, посадити в окремі горщики. І тут ще ось якісь два зародки, ось один. Це теж натяк на дітку, листочок є, ось теж щось таке незрозуміле. Коротше кажучи, от на цьому місці Якщо акуратно відділити великі дітки, є шанс, що ще буде одна чи дві дітки. Отож, оце на найближчий час буду пересаджувати оце все. Окремо дітки, окремо мамку. Хто не хоче пропустити це дійство, підписуйтесь на канал, щоб бути у вирі подій. От така от чудова орхідея, і ми її з вами пересадимо.